В'їжджає тридцятикілометрову зону. Значить, яке, яке відчуття? Дерев'яніє язик, е, першить в горлі і з головою, що то таке робиться, незрозуміле.
Такими словами Сергій Якович згадує страшні події, які назавжди змінили його життя. тридцять сім років тому він був одним із ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи. У той час він працював у тресті та сімдесят сім днів будував дорогу від Київського водосховища до ЧАЕС, якою транспортували вантаж для гасіння пожежі. Допомога іншим та виконання своєї роботи неабияк вплинуло на його здоров'я.
Результат цьому – друга група інвалідності. Лікувався в інституті, Всесоюзному інституті радіаційної медицини в Пущі Водиці. От. Ну і зараз багато-багато чого, так сказати, вплинуло і мішає мені в житті, ну що зробиш.
Щороку чотирнадцятого грудня в Україні вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії. Сьогодні родичі та члени спілок постраждалих від вибуху на ЧАЕС, рятувальники, чиновники та рівняни поклали квіти до меморіалу жертвам Чорнобильської катастрофи.
Сьогодні в нашому місті велика подія для кожного чорнобильця – це відновлення нашого пам'ятника, тому що це святе місце для всіх чорнобильців. Я сюди приходжу по декілька разів на тиждень, і саме цікаво, що коли його доробили і прибрали забор, і я прийшла і по службових справах, і так, і вперше, що я побачила, це квіти.
Реконструкцію пам'ятного знаку завершили напередодні Дня вшанування пам'яті жертв катастрофи. Питання про ремонт постало ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, та от швидко завершити роботи завадила війна.
Пам'ятник наш є об'єктом культурної спадщини, він має охоронне свідоцтво. І міняти конструкцію, щось ми не, не мав ніхто мав право. Тобто збережена композиція, збережена ідея, збережена по можливості кольорова гама зовні.
Секретар Рівнеради і водночас виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, кошти на реконструкцію виділили з міського бюджету.
На жаль, не так швидко, тому що війна все-таки не могла там зробити певні видатки, адже ми всі кошти фактично хочемо направляти Збройним силам. І сьогодні ми цей відкрили пам'ятний знак, і я вважаю, що він, ну, буде довговічнішим. Треба вшановувати цих людей, треба пам'ятати саме ліквідаторів.
Пам'ятник виготовили з граніту та сьогодні вперше від моменту встановлення освятили. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.